Рулет в медовому соусі. М'ясо, приготоване за даним рецептом, неодмінно стане прикрасою будь-якого святкового столу. Почну з приготування соусу. До 3 столових ложок рослинної олії, в мене соняшникова, додаю 2 столові ложки діжонської гірчиці в зернах, 4 столові ложки соєвого соусу, 3 чайних ложки меду та чорного меленого перцю за смаком. Можна також для гостроти за бажанням додати гострого меленого перцю. В мене суміш. Додаємо дрібку солі. Все добре перемішуємо. Наш соус готовий. Поки відставляємо його в сторону. Тепер візьму часник. Його можна додати за смаком. В мене 4 очищених зубчики часнику. Натру його на дрібній терці. Почищену моркву поріжу соломкою. Достатньо однієї морквини, в мене одна середня та одна невеличка. Овочі підготували, відставляємо їх в сторону. Вони нам знадобляться пізніше. А тим часом займемося м'ясом. В мене ось такий 2-кілограмовий шматок свинини. В місцях, там, де він товстіший, я надрізую ножем. Так м'ясо буде зручніше відбивати. Накриваю харчовою плівкою та відбиваю молоточком. Слідкую за тим, щоб м'ясо не пробити наскрізь. Саме час змастити м'ясо соусом. Втираю соус масажними рухами. Ось так. Товщина нашого м'яса дозволяє зробити додаткові надрізи. Розрізую не до кінця. Ось так. В надрізах також ретельно змащую соусом. Не забудемо також змастити подрібненим часничком. В надрізи вкладаю шматочки моркви. Ось так це виглядає. Скручуємо м'ясо в тугий рулет. Я розрізала рукав для запікання з однієї сторони. Необхідно туго загорнути рулет. Це є також важливо в приготуванні м'ясного рулету. Та добре зав'язати з обох боків зав'язками, які були в комплекті з рукавом для запікання.
Далі рулет необхідно обв'язати шпагатом. Ось таким досить простим способом. Зв'язую міцно та зав'язую на вузол. В такому вигляді бажано рулет відправити до холодильника, щоб він замаринувався. Зверніть також увагу на те, рулет можна обв'язати мотузком, не загортаючи в спеціальну плівку для випікання. Верх та боки рулету змастити соусом і так само випікати. Обидва варіанти дуже смачні. Спробуйте їх, не пошкодуєте. В такому вигляді рулет відправляємо замаринуватися до холодильника або ж до морозилки, щоб потім, коли потрібно, дістати та засмажити. Я відправила на ніч до холодильника. Ось ніч минула. Запікатиму рулет в розігрітій духовці. Перші 10 хвилин запікатиму при температурі 200 градусів. Потім зменшу до 180 градусів. Я випікала близько 2 годин. Витягла з духовки, дала охолонути. Цей рулет виходить смачним як гарячим, так і в холодному вигляді. В теплому вигляді розрізую рулет навпіл. Ось так він виглядає всередині. Половину рулету відправляю до холодильника, а половину рулету розріжу гарячим. Зверху присипаю рулет меленою паприкою та чорним меленим перцем. Слід звернути увагу на те, що рулет розрізується в теплому вигляді товстішими шматочками. В холодному вигляді зручніше розрізати рулет дуже тонко. Половину рулета я розрізала шматочками товстішими, ще в теплому вигляді. Ось так вони виглядають. А ці шматочки я порізала, коли дістала готовий рулет із холодильника. Повірте, він і так, і так дуже смачний та ароматний. Смачного! Готуйте з задоволенням та з гарним настроєм.